Хто прогнав темряву? Прийшла якось ніч, привела з собою темряву. Всі в цій темряві заснули, а маленький зайчик злякався і почав плакати, всіх навколо будити. Почув се слон, прийшов до зайчика й питає: "Ти чого, зайченя, плачеш?" "Темряви боюсь". "Не плач, я її вижену". І почав слон своїми товстими ногами тупати. Туп, туп. "Ні, слоне, мені так іще страшніше", каже зайчик. Пішов слон, а зайчик заплакав іще дужче. Прилетіла сова і теж запитує: "Ти чого, зайченятко, плачеш?" "Ой, як же мені не плакати, якщо я темряви боюсь? Зараз я її вижену". І як почала кричати: "Ух, ух!" "Ні, злякано говорить зайка, не кричи, мені так ще страшніше". Полетіла сова, а зайка знову почав плакати. І приповз тоді до нього маленький-маленький жучок і теж запитує: "Ти чого, зайченя, плачеш?" "Темряви боюсь". "Зараз я її прожену", відповідає жучок. "Куди тобі, каже йому зайчик. Ще до тебе слон гнав, не вигнав, сова гнала, не вигнала. А ти такий маленький, слабенький, і ти виженеш?" "Ось побачиш", відповідає жучок. І запалив такий крихітний ліхтарик. "Світлячок, здогадався зайка. А темрява де?" "Немає". "Ну, все, тепер спи", сказав йому світлячок. Зайка слухняно ліг у ліжечко і заснув. Боятись тепер йому не було чого.